У Луцьку судять посадовця з Херсонщини Олександра Щуку. За версією слідства, він перейшов на бік ворога та вчинив державну зраду. У Луцькому міськрайонному суді повинно відбутися чергове засідання, під час якого слухатимуть цю справу. Детальніше ми розповімо у сюжеті. Так ідеться про Олександра Щуку, мешканця Херсону. Слідство встановило, що до ворожої окупації він постійно проживав на території міста та обіймав посаду начальника відділу з питань банкрутства у Херсонській області. Тобто був державним службовцем. Щойно російські війська окупували місто, Олександр Щука зрадив присязі. Та у червні дві тисячі двадцять другого року перейшов на бік ворога.
Триває судовий розгляд у кримінальному провадженні про вчинення сорокатрирічним мешканцем Херсона державної зради в умовах воєнного стану. Слідство встановило, що під час окупації Херсона чоловік, який обіймав посаду в міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції і був держслужбовцем категорії Б, зрадив присязі державної служби і перейшов на бік ворога, обійняв посаду у так званій налоговій службі в Херсоні, <clears throat> служив окупаційній владі, переконував місцевих підприємців переходити на реєструватися вже за окупаційними законами і платити податки державі-агресору.
Так, сімнадцятого січня у Луцькому міськрайонному суді відбулось чергове слухання у справі. Зазначимо, так як обвинувачений є мешканцем Херсону і нині перебуває в окупації, де й далі працює на ворога, на засіданні його не було. Втім, навіть попри це, судовий розгляд справи триває.
Прокурори роблять все, аби суд прийняв справедливе рішення і оцінив дії чоловіка, так як і передбачено частиною першою, частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України.
За скоєне йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі або на п'ятнадцять років, або і взагалі довічне ув'язнення.